Вже потім, що я пам'ятаю, це як я відкриваю очі, а перед, переді мною стоїть, стоїть на, на техніці азіатської зовнішності молодий хлопчина, тримає на, на мене наставлену зброю, і нас скидають з тої техніки.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Вікінг» розказує, як потрапив у полон до російських військових у березні дві тисячі двадцять другого біля села Лукашівка. Саме там його разом з іншими військовополоненими українцями катували.
Травм багато було. Вони ще хотіли мене повісити на тій церкві, яка зруйнована. Хотіли випустити в чисте поле після показаної їх комбрігу і почати з, з мінометів обстрілювати. Ну, такі. Ходили там з сікатором, щось мені сюди по пальцях водили.
За понад три роки після тих подій, десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Чернігівському районному суді мав розпочатись розгляд справи щодо жорстокого поводження із військовополоненими. Обвинувачені російський командир другого мотострілецького батальйону сорок першої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації Даніїл Коблік та військовослужбовець цього ж батальйону Олександр Коркін. Проте через неявку підозрюваних та потерпілих розгляд перенесли. Вікінг у коментарі Суспільному згадує свою першу зустріч із Кобліком.
Виходить головний комуніст разом з бітою, з підвалу прям. Одразу мене з... Одразу на мене звернув увагу, бо в мене трошки форма інша була, не така, як в інших. Сказав, вставай на коліно. Я не вставав, він мені вдарив по коліну якоюсь чугунною штукою. Роздягли нас всіх, ще раз перекрили руки, тільки вже стяжками.
За версією слідства, саме Даніїл Коблік та Олександр Коркін били та погрожували вбивством Вікінгу та іншим взятим у полон військовослужбовцям зе ес у. Ось цитата з повідомлення про підозру, опубліковані на сайті Генерального прокурора України.
Надалі, під час допиту, військовослужбовець Збройних сил Р Ф Коблік схопив потерпілого обома руками за голову та великими пальцями намагався вичавити йому очі. Одночасно він завдавав ударів головою об стіну погреба, розташованого на території зазначеного домоволодіння. Цього ж дня, через певний проміжок часу, більш точний час органом досудового розслідування не встановлено, на територію господарства зайшов військовослужбовець сімдесят четвертої окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил Р Ф Коркін, який завдав не менш ніж чотири удари ногами по голові.
Після побиття полонених Коблік, як зазначено у підозрі, травмованих та роздягнених українських військових наказав прив'язати до даху ем те ел бе. Після чого тягач із дев'ятьма полоненими рушив полями у бік села Іванівка.
Стався підрив спочатку танку. Танк підірвався, Потім ми слідом за танком, майже одразу, там долі секунди був. Потім другий підрив, і я вже бачу, як танк з екіпажем разом починає їхати вже назад. Нас відкинуло всіх, ми на, на десанті, на броні були перев'язані. Мені хлопці перерізали спочатку мотузку на шиї, ми відкриваємо люк, а там комуністи сидять. Ми почали запитувати зброю, де зброя. Вони там перепугані були, підрив, як я розумію, передньої частини. Мотолига почала горіти, точніше не горіти, а вже розгоратися. Воно висовує свою голову, каже: братішка, помоги. Ми йому з побратимом люк закрили. У нас всі живі, але пошкоджені.
За словами Вікінга, їм, пораненим, босим та без зброї, довелось вибиратися з російського оточення дванадцять годин. Один із полонених не зміг врятуватись через тяжкі поранення.
Ну, у нас не було вибору. Ми б або там загинули, врятувалися і, і, далі, і далі мали змогу воювати. Так, ми всі восьмеро вийшли.
Журналістам Суспільного вдалося знайти соціальні мережі одного із підозрюваних Алєксандра Коркіна. Він живий та продовжує воювати, бо викладає фото у військовій формі. Остання така світлина датована тридцятим травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А от командир Даніїл Коблік загинув, його поховали торік у січні. Про це стало відомо із інтерв'ю його дружини. Коблік вже був раніше заочно засуджений Чернігівським районним судом. Він отримав довічне позбавлення волі за розстріл українського військовополоненого біля церкви у Лукашівці та за погрози вбити підлітка з батьком. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.